Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Новини в етері «Еспресо». З вами Христина Парубій. Вітаю. Україна та Європа розпочали створення спецтрибуналу злочинів Росії. Декларацію сьогодні підписали у Львові. тридцять п'ять делегацій з країн Європейського Союзу зібралися на засідання Ради Європи. Вони обговорили роботу над судом для російських високопосадовців. Українська прокуратура вже зібрала дані про близько ста дев'яноста тисяч військових злочинів з боку Росії. Документаційну частину планують завершити до кінця дві тисячі двадцять шостого року. А вже наступного тижня у Люксембурзі процес офіційно запустять.
Для нас найголовніше зберегти принцип невідворотності покарання для всіх, в тому, в тому числі для так званої трійки. Маю на увазі президент Росії, прем'єр-міністр Росії, міністр закордонних справ Росії. Всі вони міжнародні військові злочинці. І, власне, створення цього трибуналу покликано для того, щоб винести в майбутньому відповідні вироки. Ми, трибунал буде знаходитись в Гаазі, в столиці міжнародного права і відповідальності.
І до ситуації з ворожими обстрілами. Росіяни атакували бериславських поліцейських на Херсонщині, повідомили в обласній поліції. Правоохоронці евакуювали двох місцевих жительок Зміївки, яке потерпає від постійних обстрілів. Поблизу села окупанти скинули вибухівку з дрона на автомобіль правоохоронців. Усі отримали контузії, але успішно завершили евакуацію. Жінок провели до броньованого автомобіля та допомогли їм з речима. Нині вони у безпеці. Правоохоронці та ще один місцевий звернулися за допомогою до медиків. Двоє людей дістали поранення на Запоріжжі, сповістив очільник області Іван Федоров. Окупанти поцілили еф пі ві-дроном по цивільній автівці. Постраждало подружжя. п'ятдесятисемирічного чоловіка ушпиталили у важкому стані, п'ятдесятип'ятирічну жінку у середньому. Одна людина загинула через ворожий удар по Костянтинівці на Донеччині. З-під завалів рятувальники дістали тіло жінки, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Нагадаю, сьомого травня окупанти скинули керовану авіабомбу на дев'ятиповерхівку. чотирнадцятеро людей постраждали. Аварійно-рятувальні та пошукові роботи тривали майже дві доби.
У столиці триває сімнадцятий щорічний Київський безпековий форум. Цьогоріч його приурочили до двох символічних дат – Дня пам'яті та Дня Європи. Впродовж двох днів міжнародні гості та українські експерти обговорюють низку важливих питань. В кулуарах форуму працює наша кореспондентка Катерина Галко. Катю, вітаю тебе. Що вдалося дізнатися? Розповідай.
Вітаю, Христино, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож вже чотири панелі Київського безпекового форуму сьогодні відбулися. До них долучалися як європейські парламентарі, так і представники українського політикуму. І е, загалом я би сказала, що ключовою темою сьогоднішнього ранку цих чотирьох панелей стало місце Європи у майбутньому, Європи як майбутнього стратегічного безпекового союзника України. І загалом у кулуарах говорили також, звісно, про те, як Європа може допомогти Україні у відновленні справедливого миру. І, зокрема, ми поспілкувалися із заступницею голови Верховної Ради Оленою Кондратюк. І вона, як така її ключова теза була про те, що справедливий мир можливий лише через силу. І така головна лінія наших переговорів все одно залишається цією лінією членства України в НАТО, і що це точно стане безпековою гарантією. Водночас, зважаючи на об'єктивні причини зараз, звісно, важливими союзниками є, залишаються і точно будуть в майбутньому європейці. І давайте почуємо її коментар щодо цього.
Перш за все, ми сьогодні говоримо про те, що Україна дала Європі і світові, і в тому числі країнам НАТО, три роки для того, щоб підготуватися і підготувати свої спільні зусилля по протидії агресору. Зараз ми бачимо, що є, викреслюється чітка вісь добра і вісь зла.
У тому, що членство України в Європейському Союзі буде безпековою компонентою для України, переконана і голова парламентського комітету з питань євро, євроінтеграції, інтеграції до Європейського Союзу Іванна Климпуш-Цинцадзе. І на її думку, у світі з'явиться більше коаліцій, схожих на коаліцію охочих, які будуть сприяти формуванню безпеки у світі. І давайте також почуємо цей коментар.
Не тільки і сам ем, Альянс Північно-Атлантичний, НАТО, і до певної міри і сам, сам Європейський Союз з точки зору її, його оборонної функції і його там безпекової функції, вони будуть змінюватися і будуть розвиватися, але паралельно будуть розвиватися ось ці е, коаліції м, охочих, незалежно там від України, коаліції охочих, які будуть об'єднувати зусилля.
Тож попереду ще кілька важливих панелей, панелей, зокрема про те, хто вестиме Європу в майбутньому, а також спілкуватимуться про вільні медіа як гаранти вільного світу і свободи слова. А також на сам кінець спеціальна онлайн-розмова із радником президента США з питань нацбезпеки Салліваном. Тому обов'язково дивіться, можна ці панелі переглянути в етері телеканалу «Еспресо». Поки на цьому у мене все. Йдемо далі спілкуватися з експертами. Христино, передаю етер тобі.
Дякую, Катю. Наша кореспондентка Катерина Галк розповіла про другий день Київського безпекового форуму. Найбільший пакет санкцій проти Росії оголосив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Про це він написав у соцмережі Ікс. Нові санкції вводяться проти ста нафтових танкерів, які є основною частиною тіньового флоту Путіна, та відповідають за перевезення вантажів на суму понад двадцять чотири мільярди доларів з початку минулого року. Адміністрація Великої Британії очікує, що це суттєво вплине на економіку Росії, назвавши обмеження найбільшим пакетом санкцій за всю історію. А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артилерійської розвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу було знищено внаслідок ворожої атаки еф пі ві-дроном. Тепер підрозділ потребує новий і сучасніший комплект РЕБу, сильнішої і ширшої дії, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках і цим зберігати життя наших захисників. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий. Допомога війську – це найменше, що ми можемо зробити задля спільної перемоги. Про ще тіснішу дружбу домовилися Росія та Китай. Диктатор Путін та лідер Піднебесної Сі Цзіньпін заявили, що війну в Україні можна вирішити лише шляхом усунення її корінних причин, повідомляє Reuters. Останній заявив, що Р Ф та Китай повинні бути справжніми сталевими друзями, які пройшли сотні випробувань вогнем. Видання зазначає, що такою позицією він фактично підіграє російським пропагандистським наративам. Нагадаю, вчора лідер Китаю прибув до Москви. Не задекларувала майно на понад три мільйони гривень. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру екс-очільниці Дніпропетровської обласної МСЕК, сповістило у відомстві. Посадовиця не вказала у декларації за дві тисячі двадцять третій рік квартиру в елітному житловому комплексі та автомобіль, які належать її чоловікові. Також вона не задекларувала його дохід та грошові активи, які розміщені на банківських рахунках. Крім того, інформація в декларації про грошові активи самої чиновниці не відповідає дійсності.
Змушував підлеглих будувати свій будинок. Державне бюро розслідувань затримало проректора Національної військової академії, поінформували у відомстві. Замість виконувати службові обов'язки, посадовець з початку минулого року змушував підлеглих будувати приватний будинок на власній земельній ділянці. Слідство встановило щонайменше п'ятьох таких людей. Також в Д Б Р перевіряють інформацію щодо можливого використання праці курсантів. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання підозрюваного та в приміщеннях навчального закладу. На території будівництва виявили велику кількість майна з інвентарними номерами академії, зокрема ліжка, кондиціонери, обігрівачі, сувенірну продукцію, а також будівельні матеріали, які придбані за кошти державного бюджету. Розмір збитків державі встановлюють. Провокація росіян у Польщі. Представники країни-агресорки разом із послом Р Ф напали на українських активістів, які зібралися на акцію Євромайдану. Вони прийшли до кладовища радянським воїнам, аби висловити свій протест проти приїзду російського посла Сергія Андрєєва. Що сталося далі? Кореспондентка телеканалу «Слава Т В» Наталія Волосацька. Наталко, вітаю, розповідай деталі.
Бійками і арештами закінчилися події біля меморіалу радянським солдатам у Варшаві. Вранці сюди прийшли активісти Євромайдану і польські активісти, щоб завадити російському послу покласти квіти біля мавзолею. Проукраїнські протестувальники були у білих накидках, заляпаних червоною рідиною. Коли, коли приїхав посол, активісти скандували «терористи», а потім лягли просто на асфальт перед меморіалом, щоб завадити послу та його прихильникам підійти до пам'ятника. Проросійські активісти мали на собі георгіївські стрічки і російські прапори. Вони йшли фактично по людях, копали українських активістів і таки поклали квіти. Під час цього виникла бійка, поліція розбороняла обидві сторони. Прошу подивитися, як це було. Коли посол і частина активістів уже розійшлися, то один з проросійських діячів витягнув червоний радянський прапор з серпом та молотом і почав ним розмахувати. Одна з активісток намагалася відібрати цей стяг, оскільки у Польщі він заборонений, натомість отримала удар палкою по голові. Втрутилася поліція, дівчина написала заяву, нападника затримали, але дуже швидко відпустили.
На палці був флаг Росії, Совєтського Союзу. Він заборонений в Польщі. Я хотіла його зірвати, тому що він заборонений в Польщі. А мене вдарили цією палкою.
Е,
А що сталося з нападником?
Його забрала поліція. Е, Росія в панцю терористична, і, власне, люди, які це роблять, поводять себе так само.
Нагадаю, щороку дев'ятого травня посол Росії у Польщі Сергій Андрєєв з однодумцями приходять сюди, щоб покласти квіти, і щороку тут їх зустрічають активісти. Сьогодні тут встановили скульптуру. Це чоловічий статевий орган, а на горі образ господаря Кремля. Прошу послухати організаторку протесту та автора скульптури – литовського митця.
Коли почалась повномасштабна війна, я створив ескіз і дуже сподівався, що світ швидко відреагує, але цього не сталося. Після цього я створив цю скульптуру. Нею хотів показати, що Литва підтримує Україну і не лише байрактарами, а й мистецтвом. Цю скульптуру я вожу по усій Литві, щоб нагадувати, що війна в Україні триває.
Робота називається «Саме так він бачить Путіна, і я думаю, багато хто в світі його бачить саме так. І ми сьогодні тут, щоб якщо навіть посол тут з'явиться і захоче скласти ці квіти, то йому все-таки довелося подивитися правді у вічі. І щоб він таки побачив, яким Путіна і Росію бачимо ми. А ми бачимо Росію терористичною країною, Путіна військовим злочинцем, а росіяни – це люди, які вбивають і тортурують.
Також активісти Євромайдану і їхні польські колеги збирали підписи під петицію про видворення російського посла з Польщі. Наталка Волосацька з Варшави, Слава ТІВІ, спеціально для «Еспресо».
Дякую, Наталю. Кореспондентка Слава ТВ Наталка Волосацька розповіла про провокацію росіян у Польщі. А ми ж з вами побачимося вже о сімнадцятій. Залишайтеся з нами.